Сьогодні вранку в Полтаву прилетіло. Мені хотілося забитися під ковдру і поплакати. Але потім я вирішила, що поїду до свого безкоштовного психолога лісу. От, він мене любить тішити своєю фамолінкою, Юдине вухо. Під час війни треба зуміти залишитися здоровим не тільки фізично, а й психічно. От. Гриби мені у цьому допомагають.